Хай візьме мене за руку і до себе в табір приведе. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими. Ми не будем жалкувати, що діброва наша хата, нехай хтось живе багато, не будемо заздрити йому. А циганка молодая, нехай мені заспіває, нехай вона затанцює, як гітару в руки я візьму. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми. Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Ще хвилинку-дві, артисти поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись. І нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут у нас. Тож підходьте, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка циганський ансамбль «Табір».
Край світу, пане.
Навіщо?
Щоб дійти і повернутися.
Та що ви за люди такі? Чого вам треба?
А нічого, пане, нічого, окрім дороги.
Мене запитував, про любов розпитував, золотом розкидував, в очі заглядав. Все давно минулося, що було, забулося, що на серці маю я, ти не запитав. Силою не стримаєш, часу не затримаєш, вільна де співа душа в клітці золотій. Птахом в небо полечу, з вітром в травах пошепчу, місяць в коси заплету, на шляху не стій. Птахом в небо полечу, з вітром в травах пошепчу, місяць в коси заплету, на шляху не стій. А в очах твоїх тривога, тривога, а в снах моїх дорога, дорога. Вітер заспіва мені в полі колискову, землю тричі обійду і повернусь знову. Знати, доля вже така, хай дорога нелегка, та на гриві вже рука кличе степ мене. Бив мій кінь копитами, ніс шляхами битими, бо шляхів тих дітими, кожному своє. Бив мій кінь копитами, ніс шляхами битими, бо шляхів тих дітими, кожному своє. А в очах твоїх тривога, тривога, Ну а в снах моїх дорога, дорога, вітер заспівав мені полі колискову, землю тричі обійду і повернусь знову. А в очах твоїх тривога, тривога, ну а в снах моїх дорога.
А як ведмедя звати?
Шоу-театр «Табір».
А ведмедя? Ведмедя як звати?
Ведмедя.
<laughs>
Ведмедя таки звати Ведмідь.
Добре, буду знати, дякую.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 в Палац культури Шевченка. В гостях циганський ансамбль «Табір». Запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми.
І ще селфі, можна селфі? Можна. Чекаємо, приходьте, чекаємо вас.
Циганський ансамбль «Табір» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються.
Чекаємо вас, дякую.
Питайте.
А це ви ЛьвівДепо чи ні?
Та, я.
Ми ваші підписники.
Ну, та я радий, дуже приємно познайомитися з вами, Василь.
Дуже приємно.
Та ну ви ж бачите, тут босоножки, да, листопад на вулиці, сандалі, <laughs> ну як інакше можна пізнати.
А я вас впізнав по сандалях. Дякуємо вам, дякуємо вам.
Та. Добре, радий знайомству з вами, дякую.
Дуже гарне відео. Гарно дякую.
Truskavets travel.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка у Трускавці. Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці.
Ви водичку пити?
Так, обов'язково. Працівники просили, щоб ми зайшли в гості.
Ну, так. Перед вами хіба Наталія Могилевська заходила, більше ніхто. Я притримую, щоб ви ефектно зайшли.
Ми в гості. Як обіцяли минулого разу. Добре. Ми прийшли, ми обіцяли і прийшли. Приходьте до нас увечері на концерт. Чекаємо вас з нетерпінням. Приходьте. Приходьте до нас увечері на концерт.
Обов'язково. Все, дякую, гарного дня.
Дякую вам.
До зустрічі.
Ми не спитали, чого нема ні одного мужчини, одні жінки, жіночий табір.